Всім доброго дня! Сьогодні ми покажемо, як пікірувати капусту. Так само ми заготовили землю, маємо розсаду посіяну капусти. Тут секрет в тому, що розсаду капусти, коли ми посіяли насіння, після сходів добре потримати трошки за вікном, якщо холодна пора року, щоб вона вкоренилася добре. Тепер ми робимо дирочку в землі, лиємо трошки воду. От. І починаємо пікірувати. Це в нас є рослини. Ми так само їх перед тим полили, підважуємо. От бачите, ми підважили її. От, наші рослини мають такий корінчик. І тепер ми просто вкладаємо туди в ямочку і утрамбовуємо. О. І так наступну. Наше завдання розсадити їх по периметру, щоб вони могли вільно рости, розвиватися і через місяць висадити їх в відкритий ґрунт. Всім гарного.